Брати і сестри, сьогодні хочу поговорити з вами на тему е, хвиля емоцій. Хвиля емоцій, яка, яка тебе накриває. І ви знаєте, брати і сестри, чи бувало у вас таке, що емоції, емоції захоплюють вас настільки, що здається, ніби, ніби ви тонете? Бувало таке в житті чи ні? Ми, знаєте, дивимося, стикаємося з тим в сьогоденні, відкриєш новини, та-да-дам, тобі такий список, ти вже лапати за голову чи що робити. Ти телевізор, чи де би-небудь, чи ми спілкуємося з вами, ми чуємо багато різних думок, ідей, якихось речей, які відбуваються. І вони нас потрясають. І воно, буває, так нас захоплює, що ми порою починаємо тонути. Каже, це, це може бути радість чи біль, чи натхнення, чи розчарування в нашому житті. Буває таке? І каже, ці хвилі нас то піднімають вгору, знаєте, то, то так опускають, ніби луплять тебе об скалу. І, і занурюють тебе туди аж, аж в глибину. І що робити нам? Що робити нам, коли нас накриває? Коли нас накриває цією хвилею емоцій, що нам робити? Каже, ми бачимо в Біблії, що Ісус переживав, ну, я не знаю, цілий спектр емоцій, які ми, які ми з вами переживаємо в житті. Він сумував. Ще що робив? Поможіть мені. Радів. Ще що? Плакав, так було? Ще що? Гнівався. Одного разу, каже, ми говорили з, ну, на домашній групі трошки цю тему розкривали. <laughs> І каже, браток мені нагадав, каже, от ти не вірив, каже, колись. Я тобі казав, що Ісус брав бича, каже, і всіх розмахував там, всіх розганяв у храмі. <laughs> А то таке було. Я, я кажу, та ні, не може бути такий Ісус, не міг таке робити. Як такий Ісус міг робити? Він каже, о, дивись, пише. <laughs> О, і було таке. І було це в нього, і радість, і засмучувався. Але кожна з цих емоцій його наближувала до Отця. Кожна з цих емоцій його наближувала до Отця. Каже, подивіться, подивіться, що Ісус говорить до Івана шістнадцять двадцять. Каже, по правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати і голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться, і, і каже таке слово, ви, ви собі представляєте, як це відбувається? Яка концепція? І каже, журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, вона вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зародилась на цей світ. Ви представляєте, як це відбувається в Господа? Каже, вона журиться, їй болить, вона несе ці муки. Каже, але коли дитинка народжується, каже, вона забуває про те все, що було, бо вона радіє, що дитина є на цьому світі. І каже, так і наші страждання, Христос це каже, наші страждання можуть перетворитися в що? В нашу радість. І, і ти думаєш, Господь, як це відбувається? Як? У мене зараз така, ну, у мене зараз я переживаю важкі обставини. Як це може помінятися на щось інакше, каже? А Ісус каже, ти не один. Пам'ятай, брат і сестра, пам'ятай, ти не один. Ви знаєте це? Ісус знає твої емоції, Він знає твої те переживання, які ти маєш. Ви це знали? Ми знаємо це як віруючі. Але коли ця хвиля нас накриває, ми поринаємо зовсім інакше. І каже, можливо, можливо, зараз в твоєму житті є зараз хвиля, хвиля тієї радості. Ти, можливо, отримав, я не знаю, що, що у вас, що вас радує? Можливо, ви отримали якийсь гарний подарунок на восьме березня. Може, жінки отримали. І, і були приємні емоції, ти бачиш, вся лента в квітах, всі радіють, щасливі. Ну, хто не цей, хто не справився, то, напевно, що інша емоція була, га? Так, хтось, можливо, придбав якийсь новий автомобіль, а хтось почув, можливо, довгоочікуване так від своєї а, другої половинки чи коханої людини. А, можливо, в тебе народилася дитина, актуально третя. Це, е, це радість множиться на два, да? А може на десять. А, або ти просто прокинувся зранку і, і ти зрозумів, що тебе нічого не болить. Це може бути радість. Знаєте, ти прокидаєшся зранку, і ти стаєш, і, і для нас, коли це, це нормально, ти став, все нормально, пішов, випив кави чи щось. А люди прокидаються і розуміють, ти, ти прокинувся, і ти щасливий, тебе нічого не болить. Коли ти заходиш в лікарню, ти бачиш людей, які лежать, і, і, і вони не можуть так сказати. Їм би дуже хотілося прокинутися, і в них нічого не болить. І це велика радість би була для них. А можливо, ця хвиля, можливо, ця хвиля емоцій принесла тобі біль. Хтось тебе зрадив, а, можливо, під, підвів, розбив твоє серце. І ми це переживаємо в житті. Можливо, ти втратив роботу чи вигідну якусь угоду, чи, чи навіть, як ми маємо, на жаль, в цей час якусь близьку людину.
І, і як ми тої неділі слухали, брат давав хорошу проповідь, як нам вийти з цього стану? Коли ти в цьому смутку, як нам вийти з цього? Як, як не почати на Бога гніватись? Як це простити, як це перейти? І каже Біблія, послухай, ти не один. Ти не один. Ісус теж проходив через це. Ісус переживав ці емоції. Він бачив біль людей, і його серце наповнювалося співчуттям. Пише від Матвія, дев'ятий розділ, тридцять шостий вірш. А як бачив людей, він змилосерджувався над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Ви представляєте, Ісус прийшов на цей світ, Він дивиться на нас, на наші ці потреби, нужди, дивиться, як ми коперсаємося в цьому всьому. І каже, ну, ви настільки ще слабкі, ви, ви, ви настільки в цих проблемах самі себе заганяєте, ці емоції, ви з ними не справляєтесь. І він каже, що він просто змилосерджувався над ним. То за ним ходила ціла, ці, ціла, цілі толпи людей для того, щоб він їх підтримав, підбадьорив, оздоровив. Так що нам робити, коли нас накривається хвиля емоцій, га? Перше, і прості речі, прості речі, я не скажу щось феноменальне, але прості речі, які нам потрібно з вами для себе пам'ятати і їх використовувати. Перше, це почни дякувати Богові незалежно від зовнішніх обставин, які тебе оточують. Амінь. Почни дякувати Господу. Це важко, брати і сестри. Коли нас накриває ця хвиля емоцій, це важко. Але Біблія нам рекомендує і нас заставляє почни дякувати незалежно від обставин. Дякувати, коли добре, легко. Але коли справжня оця, але справжня сила оця відкривається тоді, коли ти дякуєш от посеред цієї бурі, яка тебе просто зараз термосує. От тоді проявляється справжня сила, от тоді починається щось інакше, як каже, як, як може переродитися це, це коли, коли людина терпить якусь біль, як ця жінка терпить породільний біль, а потім каже, оце на радість обертається. Отак воно працює в, в Бога. І каже, пам'ятаєте, Павло і Сила були, пішли на служіння і, і хотіли добрі речі зробити, Євангелію звістити. А їх що зловили, побили, кинули в в'язницю. Вони сидять там, все, чекають вироку. Так чи ні? Та ні. Вони сидять ніч, а вони, каже, сидять і співають псалми, славлять Бога, дякують йому. Здавалось би, ну як? Ви сидите в в'язниці, вас завтра мають винести якийсь вирок.
Ви в кайданах. А вони, каже, сидять і славлять Бога, і дякують Богові. І це не вкладається в логіку нашу порою людську, але воно так працює в Біблії. Коли ти дякуєш незалежно від тих обставин, які, які є. Каже Псалми сто чотирнадцятий з першого вірша. Каже, люблю я Господа, писав Давид, люблю я Господа, бо він почув голос мій у благаннях моїх. Бо він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму всі свої дні. І він описує, зараз він описує свою біль, яку, бачите, він до цього каже, люблю я Господа, ніби в нього конкретні проблеми. Він зайшов в цю, цю хвилю, яка його накрила, але він бере і спочатку каже, люблю я Господа, бо він, каже, почув голос мій в благаннях моїх. А далі він пише, каже, болі смерті мене оточили і знайшли мене муки Шеолу, нещастя та смуток знайшов я. А, а я в ім'я Господа кличу, Господи, визволь же душу мою. Представляєте, він переживає просто колосальну таку цю хвилю емоцій, яка його накрила. І, але перед цим він що робить? Він закликає Господа, каже, люблю я його. І, і далі нижче пише уже з сьомого вірша, каже, вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі, бо від смерті ти визволиш, визволив душу мою, від сльози моє, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Ви представляєте знову ж цей принцип. Знову ж цей принцип, коли Давид починає дякувати Господу, бо він знає, що він для нього зробив. Потім він описує свої ці білі страждання, а потім каже, що вернися, душа моя, до свого відпочинку, бо Господь зробить добре тобі. І від смерті він визволить. І каже, сльози мої він зітре, каже, і ногу мою убереже там, де ти будеш вставати. Це просто прекрасно, брати мої сестри, коли ми розуміємо, коли нас накриває, почати дякувати Господу незалежно від того, де ми, як знаходимося. І з цього ви, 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 випливає друге, що ми мусимо пам'ятай, що Бог діє навіть тоді, коли ти цього не бачиш. Друге, пам'ятай, що Бог діє тоді, навіть коли ти цього не бачиш. Пам'ятаєте цю історію, коли там ідемо, каже, Господи, ми йшли двоє, і там чотири сліда на снігу. А каже, коли стало, коли мені важко стало, там тільки два сліда, каже. Ви знаєте цю історію? А каже, Господь тоді, коли було це тобі важко, я тебе взяв на руки. І каже, і проніс через ці обставини. Іноді здається, що Бог мовчить, але це не так. Він поруч тебе, і Він працює.
Бо каже ще одне місцеписання до євреїв, щоб я не загрузив вас сильно. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробуваного всьому, подібно до нас, окрім гріха. Знаєте, Христос, Він прийшов на цю землю, все витримав, перейшов ці всі емоції, ці всі страждання, наругу, біль від людей, які його це, і люди його розп'яли. І каже Біблія, що ми маємо цього первосвященника. І каже, приходьмо до нього з чим? З відвагою. Приходьмо до нього з відвагою. І третє, третє, постараюсь скласти в час. Каже, не забувай, що Бог уже діяв в твоєму житті. Іншим словом, не забудь. Не забувай про ці милості. Не забудь, що Бог зробив в твоєму житті. Пригадай, як Бог вивів народ ізраїльський з Єгипту. Ви пам'ятаєте? Коли їм здавалося, що виходу немає, вони прийшли перед це, черво... це, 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 це море, і вони стоять, і, і що вони починають робити, скажіть мені? Починають славу воздавати Господу, казати, Бог прекрасний, нас всіх туди в море відведе зараз. Та ні, вони стояли і почали нарікати. Но Мойсей каже, куди ти нас привів? Та ліпше би ми, каже, в тому Єгипті там сконали, та ліпше би ми там були. А Бог робить, що робить? А Бог взяв, розділив Червоне море, і вони перейшли. А Бог просто бере і розділяє море, і вони переходять. І ходять сорок років в пустині, і далі, та нащо ти нас сюди привів, ми не маємо що пити, ми не маємо що їсти, нащо ти нас привів? І так ви не впізнаєте нас сьогодні? Коли якісь обставини отакі важкі накривають, і ми зараз, та нащо, Господи, ну як, наш ти мені це дав, нащо цей? Каже, як один казав, вибачте, що я, ну це жарт, каже, ти дав мені дружину, але я не знаю, за які гріхи. Ну як таке можна взагалі казати? І, і, і як цей ізраїльський народ, він стоїть і це починає роптати. А Бог розділяє море, а Бог їм в пустині дає воду, а Бог їм дає м'ясо. Просто нереальні речі. І каже, можливо, у тебе, можливо, і у тебе є таке свідчення з твого життя, коли Бог працював. І ви знаєте, недаром я взяв сьогодні цю штучку. Ви знаєте, що це таке? Сіль, да, ну, молодці. Це сіль. Це кусочок солі. З, в нас приїхав один чоловік, і він працював разом з нами.
Він сам з Бахмута і працював в Соледарі в шахтах, соляних шахтах. Вони на, просто на, на величезній глибині цими здоровенними такими машинами вони ці пласти солі зрізали. Каже, заходиш туди, каже, як спускаєшся туди, ти не знаєш, чи ти, ну, чи ти нормально, безпечно вийдеш звідти. Бо, каже, одна помилка, і, і воно може тебе накрити, бо вони зрізають як пласт за пластом, щоб вони не накривалися. І каже, я кажу, так скільки там тої солі? Ну, я не знаю, ну, є якісь там, може, обмеження. Він каже, щоб ти собі розумів, десь приблизно три відсотки за весь час, що видобувають солі, каже, видобули зараз. А вони видобувають в день, ну просто я, я не пам'ятаю вам точну цифру сказати, десь біля п'ятдесяти тонн чи що вони добувають цієї солі. Просто нереальна кількість її добувається. І, і каже він, він каже, я для себе, коли почалася ця війна, і я мусив з дітьми, в нього троє дітей, я переживаючи за безпеку їхню, я мусив виїхати звідти, тікати. Каже, нашу цю шахту, її тільки реконструювали, оцей вхід, щоб було безпечно, каже, бо туди зайти і вийти дуже важко. Там техніка безпеки на високому рівні. І він каже, щоб, що тільки це все зробили і почалася війна, каже, ми мусили тікати. Каже, все завалили, підірвали шахту, наші ж підірвали шахту, щоб не дісталося просто їм. І він каже, я взяв для, для себе оці, оці просто куски солі, куски солі, і більше, каже, я нічого не маю. Він приїхав з дітьми, він приїхав з дітьми сюди, в Франківськ був, і він мав оці, ці сіль, якісь свої ж заощадження, і все. Каже, в мене там лишилась хата, гаражі, якісь квартири, каже, знайомі, якісь близькі. Каже, я мусив спасати сім'ю. І я, я, я кажу, так а що ви нам даєте це, що ви нам даруєте? Він каже, це, це річ, яку я взяв, і я пам'ятаю, каже, де я був, і, і звідки я, я вийшов, що я лишив. Каже, це річ, я, я просто, я дивлюся і я пам'ятаю, що це відбулося зі мною. І я зараз живий, здоровий, і, і сім'я моя здорова. І я стою, дивлюся, вроді банальна річ. В мене діти, коли прийшли, кажуть, що це таке, де ж попробувати мені. Кажуть, це сіль. Ну, не вірю, не вірю. Кажуть, бери цей, попробуй. І вона стала язичком так, і висунула, щоб попробувати. Каже, сіль. Ой, точно сіль?
А для нього це спогад, він пам'ятає, що він вийшов звідти живий своєю сім'єю. Ви представляєте, в нашому житті мають бути такі речі, і ми маємо собі пам'ятати, ми маємо собі пам'ятати, що Бог зробив в нашому житті. Бо якщо ми цього не будемо пам'ятати, коли ця прийде хвиля і нас накриє, нам буде дуже важко за щось триматися. Нам буде дуже важко за щось триматися. Тому, брати і сестри, не бійтесь хвиль. Не бійтесь хвиль. Вони нас, вони вас не потоплять, якщо ви будете триматися Ісуса Христа. Коли, коли радієте, дякуйте, каже. Коли боляче, то моліться, каже. І пам'ятайте, що Бог працює таким принципом, що сум обернеться на що? На радість. Хай Бог вам поможе. Перше, це нам е, почати дякувати незалежно від обставин. Пам'ятати, що Бог діє, навіть коли ми цього не бачите, не бачимо. І не забувати, що Бог зробив в твоєму житті.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.